Ми достеменно не знаємо, яка мета у цих безпілотників. Перше, коли з'явилася ця новина, це було 11 числа, 11 липня, що безпілотник з території Російської Федерації перелетів в Білорусь, а потім вилетів умовно приблизно в Чорнобильській зоні, десь приблизно там Київська, Житомирська область, десь в ту сторону. І от було перше побоювання, що росіяни відпрацьовують варіант, як запускати на територію України свої безпілотники через повітряний простір Республіки Білорусь. Це дійсно було напружено, як на мене, бо якщо вони це відпрацювали, то уявіть собі, що можна просто через всю Білорусь, такий собі повітряний коридор, і вони вилітають десь в Рівному, в Волинській області, і в часу на збиття у нас буде просто обмаль, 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 взагалі не буде його. Але протягом наступних 5-6 днів відбулися дійсно цікаві новини. 4 рази безпілотники типу «Шахед» з території України залітали на територію Республіки Білорусь. Це дійсно було цікаво. Це, ми розуміємо, вже не поодинокий випадок, що безпілотник втратив контроль, щось там втратив орієнтування, залетів на територію РБ. Згадайте, будь ласка, коли в Україні так само безпілотник типу «Байрактар», здається, це було в минулому році, він залетів над Київ і втратив керування над Києвом, і його майже над центром збили зі Стінгера, бо відбився від рук. Тут, можливо, я припускаю, що ці безпілотники, які не просто залітали з краєчку, а пролітали по останні два по 300 кілометрів на територію Республіки Білорусь, там до Вітебська, до Могильова. Я припускаю, це моє припущення, що якісь сили або отримали чудовий РЕБ і тестують його, що він просто змінює налаштування, збиває координати цих безпілотників, і вони не знають, куди орієнтуватися, куди летіти, і залітають в територію Республіки Білорусь. Або, як варіант, ці невідомі сили, невідомі люди могли на певний період часу перехопити керування цим безпілотником і керувати ним безпосередньо над всією територією Республіки Білорусь. І ось ці появи військових літаків, військових гелікоптерів білоруських свідчать про те, що ситуація була нештатна, неконтрольована, бо це була тривога, бойова тривога піднімалася. І потім, відповідно до даних моніторингової групи «Білоруський гаюн», вони кажуть, коли безпілотник впав, то вибух був реальним. Тобто це не пустишка, це не просто якийсь там тренувальний фанерний безпілотник, справжній, самий справжній, який тільки можна собі уявити. І що з ним відбулося, зараз достеменно ніхто не знає.